Шановні українці, головним українським дипломатом і переговорником є Збройні Сили України. Це вони щодня своїм подвигом, жертовністю формують фундамент для наступних мирних переговорів. І наша задача всіх їм в цьому допомогти: дати більше зброї і будувати демократичну Україну. Демократична Україна це сильний незалежний парламент. Сильний незалежний від банкової уряд і, мабуть, ключова претензія нашої команди до попереднього міністра була те, що пан Кулеба перетворив ключове міністерство в придаток офісу президента, передавши всі повноваження і знецінювавши досвід сотень класних українських дипломатів. Міністерство закордонних справ має бути незалежним від банкової і працювати в цьому напрямку, посилюючи збройні сили України. Друге, саміти миру, красиві фотографії це круто, але український парламент має право дізнатися про наш план перемоги. Який він? Який він? Ми переконані, що наш план перемоги це членство України в НАТО, і все, що ми маємо тут зробити, повинні зробити, а не втрачати кілька років. Безпекові угоди важливі, але ні Сполучені Штати, ні Британія ні інші країни не воюють з Україною, тому нам треба зосередитися в першу чергу на членстві України в НАТО. Що стосується пана Кулеби, це фаховий дипломат, якого ми давно знаємо, і дуже сумно, що ця система ламає людей, адже пан Кулеба дипломат. Був європейським, сповідував принципи транспарентності, прозорості, підзвітності. Пан Кулеба, уряду міністра уряду зеленського шмигаля, це міністр, який навіть не прийшов звітувати до профільного комітету і до парламенту, і зараз ми просто не можемо розглядати цю відставку. Адже, якщо пан Кулеба, наприклад, зараз на лікарняному країна опиниться в ситуації двох міністрів закордонних справ. Тому ми дуже просимо все-таки дотримуватись процедури. А зараз не про прізвища, а про інституції. Безумовно, міністерство закордонних справ в умовах воюючої країни є одним із ключових міністерств, і ми хочемо. Подякувати українським дипломатам за велику роботу по захисту територіальної цілісності і суверенітету України в той же час. Ми наполягаємо на тому, що міжпарламентська дипломатія є важливою складовою нашої спільної боротьби за захист України, за отримання Україною зброї, за посилення санкцій, і саме в цьому питанні ми очікували завжди і від пана міністра, і від міністерства більшої підтримки і співпраці. З парламентом щодо неблокування міжпарламентської дипломатії, а його розширення, друге очевидно, що глобальний південь це важливо, але більш важливим для нас сьогодні є країни, ЄС і НАТО, які і досі не надали нам права користуватися дальнобійною зброєю на території Російської Федерації і важливих для нас інших рішень. І тому вважаємо, що і Міністерство закордонних справ, і всі ми маємо зосередитися саме на цьому. Ну, а всіх міністрів ми закликаємо шанувати європейські принципи і бути підзвітними парламенту, тому що тільки так можна стати членом ЄС і НАТО.